Хочете додавати мелізми в своє виконання, але не знаєте, як це робити, починайте з найпростішого. Візьмемо слово тобі, тобі, і оцю і будемо прикрашати мелізмами дуже короткими, дуже легкими. Тобі, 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 тобі. Можна гратися з ритмом, да, десь там трошки більше, трошки менше відтягнути. Далі, другий варіант, можна додати оспівування. Тобі, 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 тобі. Ось ці два варіанти ви можете додавати в своє виконання. Зрозуміло, що не в кожному слові, але десь там час від часу в якусь фразу можна додати для того, аби прикрасити своє виконання.